Що робити для зупинки гикавки? Цікаве питання. Для початку скажу, що надокучливе гикання з'являється через переохолодження, переїдання або ж у стані стресу. А от аби у мене в житті було стресу трошки менше, лиши підписку. По-перше, якщо гикавка з'явилася після вживання спиртного, попийте холодну воду маленькими ковтками. По-друге, переїли і тепер гикаєте, раджу скористатися методом затримки дихання. По-третє, ще аби зупинити гикавку, спробуйте потримати частинку лимону у роті протягом кількох хвилин. Що кажеш, не подобається кисленьке? Тоді ловіть четвертий спосіб. Дихайте в паперовий пакет протягом 40-90 секунд. Важливо, гикавка, яка довго не припиняється та повторюється часто, це вже привід відвідати лікаря. А які поради для зупинки гикання знаєте ви? Поділіться, щоб всі знали.